несу з собою дуже багато такого скла.
Денис вже добив, Денис, коротше, вже добив. Денис вже добив стекло, а я тут м, чекав його.
Да, я теж вже доб... я вже добив скло і, коротше, цей. Е, я тобі теж можу дати. От дивись, я тобі зараз половину стака дам. Чекай.
Тільки, ти тільки стак добив?
Е, спустись, спустись. Я тобі дам половину стака.
Ти тільки стак добив?
Да, цілий. Ну, я тільки так, я більше не міг. Ну, хоча це теж доволі багато, ти що?
Ну, добре.
То, то давай строїти.
Я захищаюсь вже.
Вона все одно хватить. В принципі, нам хватить стільки скла.
Угу.
То вот. Короче, я сейчас буду строить вот таку от, вот такий от захист. Е, і все.
Я собі вже строю такий захист. О, Денис, а давай тут, знаєш, що зробимо?
І, ну, я тоже.
Давай тут зробимо безпечний такий коридор, щоб ми могли переходити.
Що? М, А що? Ну, давай зробимо.
Добре.
Хм.
Я.
Давай, тут прокопаємо блоки. Ем, так, зараз. Опа. Тут отак от поставлю блоки. От. Е, нам ще треба двері добити. Ну, хоча їх можна вже не добивати, тому що я можу їх скрафтити. Вот.
Ну, крафт.
Я скрафтив двері і.
У мене. Все, у мене закінчився перший стак. Ну як закінчився? От. От тепер закінчився.
От, е, я зараз нам зроблю такий прохід. Все, тепер ми зможемо проходити.
Покажи.
От. Ну, ну ще треба тут стіни построїти і кришу.
Угу, кришу будемо. Е, треба нам. А нам треба, що знаєш, що?
Ну і тут ще якось. Ну і тут ще.
А, в нас завжди ж день. А давай кришу повністю зробимо зі стекла. Ой, блін.
Ну. Ну із-за того, що вода, то може. А хоча ні. А так, так ми не зможемо зробити потолок із стекла.
Чого?
Окей, так, стоп. Треба тут блок поставити, бо щоб, щоб у нас якось чуть-чуть світло було, бо це було б якесь якось темно. Тут я поставлю скло одне і все, тепер ми зможемо собі нормально проходити. Навіть коли цунамі буде. То отак.
Треба було нам, напевно, з тим модом, яким, яким, якого ми мали це робити. А сто.
Окей. Коротше, я тут.
Капець, що я тут дім навіть не достроїв?
А...
Чого я тут нічого не поставив? Там я поставив.
Угу, ладно, пусть буде в мене тут чуть-чуть земля.
Поставив. Поставив.
Хоча, м, по-моєму. Хоча ні, я на всякий случай ліпше зроблю захист. О, у мене перший стак вже кінчився. Я собі ліпше ще кришу захищу.
Скільки тут раз?
Щоб, щоб на всякий случай.
Ще.
Вот.
М. Ой, а навіщо я тут прям так <laughs> захищаю? Якщо мені треба е, таке от робити, а не, а не ось таке от. Типа е, дім отак от захищати. А треба тут просто стіну построїти.
Все, в мене другий стак кінчився.
А як у тебе так швидко стак кінчається? У мене тільки перший закінчився.
Бо я перший почав строїти.
Ну да, в принципі, логічно. У мене скоро теж другий стак вже кінчиться. Короче, я тут строю, строю, строю.
Може, треба було вище криші строїти, щоб потолок зробити. Хоча я придумав, як я потолок зроблю.
М, Кстати, тут так.
Я. А, так.
Чего? <laughs> Як це так сталося? Якщо у мене вроде би ці стіни вищі, ніж моя хата. А як воно тоді? Окей, ладно. Ні на що я не відв- не відволікаюсь. <laughs> Ну, хотів сказати. Хоча, ну, я на все не відволікаюсь, блін. Блін. Хоча. А. Блін, <laughs> я тупанув опять. Короче, підписники, я якось <laughs> тупанув опять. Кстати, мене почти третій стак кінчиться. Офигеть, як воно все швидко кінчається.
Третій?
Да, почти третій.
Та я ті- у мене тільки другий. А, та, у мене теж третій кінчається.
Окей, я тут поставлю от таке от, щоб я міг піднятись. Опа. Ну, отак от.
Так, і тако от продовжувати надо. Все, у мене третій стак кінчився.
Блін. У мене теж. Так, що в мене тут? У мене ще є діаманти.
Та блін, то чому воно деколи не ставиться?
<laughs> Не знаю, у тебе щось.
Задовбало.
Якісь проблеми, напевно. Окей, я вже тут а, строю. Ой. Да блін, я опять тупанув. Окей, треба мені сюди йти.
Угу. У мене вже сорок п'ять в четвертому стаку.
А у мене п'ятдесят.
Капець, я навіть, я навіть не знав, що на це от все у нас піде чотири стаки. Ну, не чотири, може, трохи менше.
Да. Навіть може бути і більше.
Та ні, в мене точно, мені ще там про- просто трошки і то я ще й буду добивати до стекла. Та блін, нафіга я це поставив.
М, вот. Короче, короче, підписники, ми тут вже дуже багато построїли. Блоків поставили. Короче, у нас тепер дуже хороший захист. І ми ще й плюс можемо ходити друг до друга, це взагалі буде прикольно.
Угу.
Коли нас накриє цунамі, а в
О, Денис, у нас буде двойна стінка. А, ні. А, стоп. А, мені
мене вже четвертий стак кінчився, все.
ще стоп. Я тут зробив три, що ли? Тут три.
Опа, і вот. Я почти, кстати, вже крышу построю.
Тоді хай тут буде три.
Я тупанув. Денис, я дуже сильно тупанув, я трохи зменшую. Головне, щоб ще цунамі не почалося.
Все. Да, бо тому що це буде піпець. Ми ще навіть не достро- не достроїли скри... е, ті от штуки. Ну, хоча ні, я построю. У мене все нормально. Бо я тут ще блоки зламаю.
Все, і останній раз, все, останній блок в мене був, я вже все зробив. Я построю все.
Окей. Я тут ще от таке. Блін, я чуть потратив, окей.
Ну ні, я ще кришу буду строїти.
Отак. Все, тепер в мене все ідеально. І ще в мене, кстати, ще є одна дверка, бо щоб, щоб поставити ось сюди от двері. Все. Імба.
Блін, все, у мене закінчилось чотири стаки.
Прикольно, от. Окей. А я тут зроблю, щоб ми могли підніматись.
Я біжу додому за новим.
Сюди от. Ага. А ти, а ти, а ти що, кришу будеш строїти?
Так я строю зараз, я беру і для того стаки.
Я тобі, а я тобі буду допомагати. Тут блоки треба ставити. Ось тут.
М, та, де там я ставив, там ось треба. О, я до тебе біжу.
Отак от. Е.
Блін, а ми тупанули, ми драбину не поставили.
М. А навіщо нам драбина?
А, отут можна? Ні, ну типа, знаєш, як я хочу? Типа, щоб отут, а, типа, посередині вона була з ізумруда і типа вот тако йшло.
М, Короче, ладно, я. Короче, ми почти все построїли. І тепер нас ніяке цунамі не дістане.
Чого почти? Ми ще маємо вот.
О, у мене останній блок остався.
На мені ще та.
І тепер от, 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 отак от <laughs> строїти, строїти.
Е, нафіга ти це? Ні, нащо, ні.
О, ще один блок.
А, да, отак. А, ні, тако хай буде, дай. А я буду отут пішов.
<laughs> Ну ти геній, конечно.
Я пере... я нечайно забув, як я хотів. Ну, типа, вот тут. Ай, я впав.
Окей.
А що тут?
Ой.
Блін, мені треба теж.
Да блін, ну я впав.
Денис, мені треба теж двері, ну бо я не хочу через свої виходити.
Да хай, ну, блін. Ну, скрафт собі двері, зараз я тобі дам доску.
У мене нема дерева.
Та бери, я тобі скидаю. Чекай, скільки я тобі скину.
Я не забрав, я не маю ще дерева з собою. Там ще трохи.
Ти, ти, ти вийшов з гри.
Я не вийшов, я тут ще.
Підписники. В смысле? Мені показує, що ти вийшов з гри.
А. З'єднано з.
Коротше, коротше, підписнику, у нас якась фігня сталася, я зараз поставлю на паузу.
Я вже все, завантаження місцевості. О, все, я зайшов.
А, все, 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 ти зайшов.
У мене щось вибило.
Все, Саша, зайшов, коротше. Я тобі зараз скину досок.
Скільки там ще?
Б- Бери. Бери, от.
Вам шість?
Да. Треба шість, бо щоб скрафтити двері, ти що, не знав?
Та знав, але я думав, ти мені даси зразу багато.
Та я знов впав.
<laughs>
Ой, я якраз піду до себе скрафчу двері.
Окей.
А ті. А.
Так. Ну що?
Денис, але то Майнкр... ем, цей от Mojang Studio, вони генії. Вони що зробили, що дається зразу три двері? Нам, ж- а ми ж завжди, коли строїмо якісь гарні дома, то ми ж цей. О, ми ж цей от тільки дві дома, дві двері ставимо, а не три.
Е, а, а куди? А, а вот, <laughs> діамантові блоки. Я думав, куди вони вже пропали? Тому що я їх собі взяв, і вони, типа, в мене пропали.
Так, щоб було гарно.
Я думав. А так вони в мене не пропали.
Посередині, так? Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять три.
От.
Блін, це не парне число двадцять три. Ой. <laughs> Блін, мені треба до... мені треба факел, у мене тут так темно.
М, Да я ж тобі, с- я ж тобі скинув стекло. Навіщо воно тобі? Навіщо я тобі його скидав?
А! Я забув.
Ну ти геній, блін.
Отут.
Мене, мене, ос- мене остався. Мене осталося ще два стака діамантів, діамантових блоків. От. Я, я на це я потратив. Скільки я діамантових блоків? Скільки я стаків потратив? А ну-ка, ще порахую, скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На почти дев'ять стаків потратив.
Скільки?
Почти дев'ять стаків. О. Все, прикольно. Тепер нас ніяке цунамі не дістане. Мій ще й.
О, у мене вже тут ти мені достроїв кришу?
Да, ні, блін, я тобі не достроїв <laughs> криш. М, Короче. м, Короче, цей, е, я вже Сашу все построїв, і тепер нас по-любому ніяке цунамі не дістане.
Це похоже на якийсь рінг.
Ху, полетел, полетел.
Е!
Е, ти чого не скидаєшся? Да блін, да ти, да ти читер, що ли, якийсь? М, Як тебе скинути? Ти, ти не скидаєшся, ладно, не трогай мене, мене і так мало хп. Хоча, ні, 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 давай <laughs> я тебе маю скинути. А, ну ти і так піднімешся, бо тут а, лестница є. Вот. Та ти навіщо діамантові блоки спалиш? Ну ладно. Короче, я це от. Да блін, да хватит.
Це я тобі дав.
Короче, ладно. Короче, оце от а ті от діамантовий блок забирав, оті от діамантові блоки забрав я.
Я тут все. А.
Е, і це от я поставлю в скриню.
А чого забрав? А, ні, добре, у мене їх так.
Коротше, ми ще будемо чекати цунамі. І, коротше, ми зараз поставимо на паузу.
Почекай, чекай, я ж, я ж собі не встановив цей вікна.
<laughs> Ну ти він довгий, окей. Ладно. М, Коротше, я зараз е, поставлю на паузу.
Е, ні, я буду показувати якесь. Ну, хоча, ні, добре, я теж поставлю на паузу. Коротше, до, коли я вас. Я включу запись, коли устрою.
Що сталося? Чому ти опять покинув гру?
Коротше, підпи...
Коротше, плюс підписники, у нас опять якась фігня.
Та блін, мене знову вибило, вибило підписники. Вибачте, то, що мене.
<laughs> Да.
Е, чого я не можу приєднатися зараз?
Коротше, у Саші якась проблема, ну він зараз зайде.
Все, я зайшов.
Все.
Коротше, підписники, я чекаю цунамі, воно нам мені прийшло повідомлення на телефон, то що воно буде радіоактивне.
Все, Саша тепер тут. В смысле? Воно буде радіоактивно, а я думав, буде звичайне цунамі, як завжди, офигеть.
Так що я вдіваю.
Ладно, тепер треба, тепер треба сто відсотків надівати броню.
Все, я вдіваю свої. Я вдіваю свою броню.
Коротше, я, ну мені інтересно на нього подивитись. Я хочу, я хочу, я хочу піти, а ти не підеш.
Угу, так. Я ні, я буду наблюдати.
Неправильно. Окей, а я поки що піду.
Ну йди, йди, біжи. Ну, окей, чекай, я з тобою хочу, чекай.
Зараз, зараз я таке цунамі знайду. Воно по-любому вже буде.
Чекай, я з тобою хочу, чекай.
Окей, чекаю. От я бачу тебе, <laughs> ти такий малюсенький.
<laughs> Ти теж.
Навіть якщо приблизитися, там маленький. Все, давай.
От бігай.
Коротше, підписники, я вже тут за Сашою. <clears throat> Тепер ми шукаємо цунамі, і ми його ще так і знайти не можемо.
Ну, десь там, напевно.
Ой, я вже оце саме село знайшов.
О, деревня. Село.
А що ти думав? Е, Тут, тут часто для села спавняться цунамі. Ти це знав?
М-м. Ні, не знав.
М, Ну, значить, ну тепер будеш знати. А, так, ну щось.
І де це цунамі?
Щось я не бачу ніякого цунамі. Ти де? Ти пропа... Ти де? А, вот я тебе бачу.
Я тут.
Ти кудись, ти кудись туди побіг.
Я в село біг. Я в село біг.
Окей. Я не знаю, тут. О, я бачу, я бачу якесь цунамі, подивись сюди.
Де? <gasps> Капець.
Та ні, почекай, це якесь не радіо. Подивись, подивись, це якесь звичайне цунамі, мені кажеться.
Мені нам, походу, набрехали. Нам, походу, набрехали мені.
Дивись, це просто звичайна вода. Да, окей, я сюди от пригну. Е, е, що мене вбиває?
<gasps> Реально?
Що мене вбиває? Мене щось вбиває, блін.
Блін!
Ой, капець. Мен- Це реально, походу.
Ай, блін, я помер.
Це, походу, реально радіоактивне цунамі. І, кстати, підписники, е, я забувся вам сказати, що я отут а, в, е, в цьому, в цьому тунелі поставив вже два стекла, щоб ще було світліше.
Так, я звідси. Я його вже не бачу біля нас.
Вот. Ну да, його ще м, нема, но, блін, це м, капець.
О, да у тебе тут миші опять живуть. Получай, дурацька миша. Е, я її, в- я її не вбив. Як це так? Давай, на, пока.
Треба незритими, незритими мечом. Чому вони, вони там бродять, ходять?
М.
Де це цунамі? Воно, походу, зупинилось і деревню поглощає.
Не знаю.
Опа, їжа.
Не знаю, ну, да воно по-любому до нас дійде. Ми дуже далеко йшли. О, заспавнилось. Блін, це, цыплятку, ти, ти, ти маєш десь м, сховати.
О! Я з першого разу ви- вилупив цыплятка. Де цунамі?
У мене теж з першого разу. Е, ти. м, Ай, ладно, ви помрете і все. Я вас не побачу. Ну, і ладно. Прощайте.
Я ще цунамі не бачу.
Ну, воно точно десь близько для нас, мені кажеться.
Угу.
Ладно, ще попитаємося ми знайти.
Сонце вже. Ну що, на місці стоїть чи що?
А ну-ка, а може, а може, а може реально цунамі зупинилось, бо я ще не бачу ніякого цунамі, дивись.
А де взагалі наш дім?
Не знаю, ми, ми кудись прийшли. Окей, тут, а, ну, тут по-любому має бути якесь. Тут по-любому має бути цунамі, бо тому що ми до. А, о, ми опять до цього села прийшли. Я хочу подивитися, наскільки воно близько.
А де? Я з тобою не йшов, я дивився на дім.
А чому, а чому, а чому цунамі таке медленне? Може, воно реально просто зупинилось? А, ні, воно не зупинилось, воно, во- воно йде, подивись на нього. Н- Блін, лі- лі- ліпше йти від нього, він, воно велике.
Реально.
Я боюсь. О, скриня. О, тут хлібчик, ну хоча б залутав їжу.
Ні, Денис тікає! Воно мене дуже догнало.
Що? А, тут, а, тут вже цунамі, треба бігти, блін, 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 блін. Треба отак, от, треба отак от робити. Блін, я, я, блін, ну все, я ще й не так блок поставив, все, мені капець.
Все, його не бачу, я біжу до хати.
Все, прощай, Саша.
Быстро.
А ні, ти що не, вм- ти не вмираєш?
Я не вмираю, воно далеко ще від мене. Я біжу до хати. Ой, я тебе бачу.
М, О, ти вже прийшов. О, якщо ти вже тут, а, прям біля нас, то походу цунамі близько.
Ну да, я його бачив десь там на блоках.
Короче, короче, я не знаю, що ми, що нам робити. Ну, хоча, дивись, яка вона защита. По-моєму, не одне цунамі до нас не прийде.
Опа, ще. Ні, не получиться.
<laughs> А, ні, цунамі вже для нас близько, блін, треба бігти від нього. У тебе там опять літучі миші.
Быстро до хати. Я їх зараз всіх повбиваю. Быстро закривай двері.
Окей, я буду в ультра своїй защиті, це моя хата. Тому що вона захищена ще й стіною.
Капець, я вас зараз... Е, літуча миша, коротше, тобі. Ага.
Окей, я хочу подивитися. Я хочу подивитися на це.
Та блін, чого вони в мене сидять?
Я хочу подивитися на це цунамі поближче. О, воно вже до мене дійшло навіть, воно мене вбиває, професіонал.
Як то, ти де?
Воно вже мене не вбиває.
Капець, воно тут так близько.
Диви, ну у нас тільки отака от, отака от, м, така от маленька. О, ти прийшов до мене, прикол.
Та я до себе назад.
Ой, ліпше, блін, мене чотири хп, ліпше піти від цього цунамі. Воно якесь дуже мощне.
Блін, я не знаю, що мені з цими літучими мишами робити. Вони просто там спавняться і все. Капець.
Да.
А коли буде ще одна хвиля?
О, кстати, мені, мені прикольно тут бути.
Ай, блін, ми вже знаєш, що не зможемо випливати наверх.
Да, бо тому що у нас все у цунамі даже в броні уничтожає. Ну-ка, якщо буде. О, а коли знімаєш броню, то ще більше походу урона наносить.
Ка, я попробую зняти.
Ще я при... А ні, одинаковий урон. Ну, ну все одно прикольно.
Ой.
Прикольно цунамі. Хоча ні, воно нифіга, воно нас вбиває.
А що в мене? Ай, ні! Блін, почекай, я хочу цих літучих миш вбити. Допоможеш?
Ну, окей. Ой, я случайно меч викинув. Ще я підібру. А, ну, блін, їх реально складно уничтожити. Тобі треба якусь підсвітку зробити, тому що у тебе якось дуже темно в хаті. Треба тобі більше скла поставити. Давай я тобі поставлю. Хоча ні, мені треба взяти скло. Коротше, Саша, давай тут отак от станемо, і я зроблю таку от фотку на пам'ять.
Добре, чекай. Ти що?
Давай, встань біля мене. Давай, я отак, я, <laughs> я не знаю, якось. Станемо, коротше.
Чекай, я свою броню надіну.
Зараз. О, давай, давай, давай ліпше, давай ліпше ось тут встанемо, давай.
Добре, чекай, я броню.
Давай.
Все, чекай, підійду.
Давай, встань, <laughs> встань біля мене. От. Прикольно, ще фотку зроблю.
Все?
Коротше, я фотку вже зробив.
Добре. <clears throat> Все, дивимось. Капець, там друга хвиля насувається. Чи це?
Друга хвиля. О, реально, там десь близько друга хвиля, чи що?
Капець.
А ні, я ще не бачу другу хвилю.
А, ні, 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 це, це, це показалось мені.
Ай-яй-яй, мене, мене хп мало. ХП мало.
Це мені показалось, воно що, напевно, десь там далеко.
А ну-ка, а що, а що буде, якщо якийсь предмет кинути в це радіоактивне цунамі? А, воно не ламається. Ай, це куди картопля? Ай, все, я напевно вмер, да?
<laughs>
Ні, я не вмер.
Все, я своє теж. <laughs> Курочка, прощай.
І перо прощає.
О, воно зупинилось. Воно чекає мене.
Коротше, у нас якісь проблеми, Саша опять чомусь вийшов з гри.
Блін! Що зі сервером? Отакі сервера погані.
Все, Саша. Саша вже тут. Все. Коротше, ладно, я не знаю.
Денис, отакі сервера ватер... Денис, отакі сервера ватернуся. Ой.
Ну, це, мож- це м- можливо, проблема е, з твоїм комп'ютером, бо цей, бо. Ну. Бо я ж не ви...
Ой, нафіга я це зробив?
я ж не вилітаю. Давай, давай, блін, ти не уничтожив це цунамі, на. Получай, получай, пол- получай, давай, дратися. Ти- <laughs> Я тебе вбив.
У мене просто було мало Х П.
Ну, конечно, я тебе. Ну і ще ти дуже швидко так от топором м, на мене тикав, то у тебе був маленький урон. Ти мені взагалі урона не наносив. Дивись, дивись, я тобі буду, типу, мало урона наносити. Я взагалі не буду урона наносити, коли я буду так робити. От ти мені теж не наносиш. Ладно, то хватить уже.
Та блін, ви задовбали спавнитись.
Да, ладно, короче, я напевно піду до себе. А ну-ка, я подивлюсь.
Угу, а я тут буду дивитися на все.
Може, десь ще є оце от цунамі. Друга волна.
Блін, коли буде вже ще одна хвиля?
А.
Ой.
Реально, мені, мені хочеться другу хвилю подивитися, що я буду. Що буде. А, коротше, я тут блоки собі поставив. Бачиш мене?
Де?
Бачиш мене? Я тут блоки собі поставив, я тут стою.
Угу.
Собі.
О, я собі теж таке зроблю. У мене ж є ще. У мене ж лишилося, коли я то ламав все.
Окей, я що тут?
Вох.
Окей. Ой-ой-ой, блін. Я, я хотів, я хотів трюк зробити, но нічого не вийшло. А,
О! Ви не знаєш, що було?
капець. Та у тебе опять проблема.
Я, я тільки що впав в воду, м- мене вода на урон.
Що?
Та мене знов вибило.
Ну, конечно, тебе щось викидує, я не знаю. Підписники, я не знаю, в чому це проблема. Це, можливо, якась проблема в його ноутбуці, бо у нього такий слабий ноутбук. Або просто Wi-Fi. Ай! Я... Вот.
<laughs> Ти паркуриш?
А, та так далеко я не можу допригнути. Блін, блін, треба, треба сюди. О, все.
Я, коротше, йду на кришу. До себе.
Йдеш на кришу. Окей. Да блін, чому я не можу зробити трюк? Ай, за все мені капець. Хоча ні, не капець.
Капець, у нас же тут вся трава така. Майже. Ще є деякі.
Ну, ти вже, ти вже на криші.
Тут ще є деякі блоки.
А, кстати, а де, а де інші волны? Бо я щось ніякі не бачив волн. Яких волн ще не бачив.
Я теж. Ні, не туди. Мене знов не наносить урон вода.
Блін, та тебе опять викинуло. Та тому що тебе викинуло.
Та типу, блін.
Та блін, ну чому мені трюк взагалі не виходить зробити?
У мене якась проблема.
О. Ну, якась проблема, я не знаю. А мене, а мене оця от вода, при, е, прикол цього цунамі, що воно ще й тебе притягує до себе. Ай, блін, ну що мені капець, як лава, коротше, притягує тебе до себе.
Ні, я за курочкою хотів, реально воно не дає. Оп. А типу, чого я не можу забрати? Мене знов!
Буду зробити якісь трюки.
Я знов вибив.
О, мені вийшло. Ну то блін, що у тебе там за проблеми?
Я не знаю.
Ай, блін, хоча, ну трюк складно робити. Да, капець, да блін, да що це таке?
Ну, ну, не зможе, вже будемо прощатись.
Не знаю, ну у нас ще навіть друга.
Мене знов вибило.
Та ти опять покинув гру. Не знаю, щось попробуй зробити з тим, бо м, якось частіше і частіше тебе викидує.
Я не знаю, що тут таке.
От блін.
Я не знаю, що тут у мене. Я чуть постійно на криші спавнюсь.
<laughs> Ну, бо тому що ти на криші і був.
Ну, бо то що? Ні, я був тут. Ні, я не помру, я не помру. Я не помру.
Зро... От зрозумій, коли, коли тобі вода не нан... коли тобі цунамі не наносить урон, це значить е, тебе вики... викинуло. О, кстати, тебе вже не викидує, повезло.
Чого мене зараз викине?
Коротше,
Якщо ти в мене залагаєш, то все, то мене викидує.
ні, тебе не викинуло. Понятно.
Все, залагало. Ей, я в воді.
Коротше, м, тебе, тебе покинути, покинув гру. Коротше, підписники, я не знаю, що робити з тим, щось його <laughs> викидає.
Інтернет.
Коротше, я не знаю, я буду чекати другу волну, бо тому що якось друга волна якось дуже довго йде.
Коротше, м, це з інтернетом проблеми.
Правда? З інтернетом?
Мгм.
Ну я ж тебе добре чую.
Та ні, в мене пише, що проблеми інтернет.
Ладно, коротше.
Та блін, я запригнути не можу.
<laughs> Я не знаю, ну. Не знаю, я, я хочу піти до другої волни. Я не знаю.
Та й знов все, чекайте. Все, мене знов викинуло, дивіться.
Все. Коротше, я не знаю, я не знаю, як ти, але я хочу піти до, подивитись на другу волну, на другу волну. Чи вона ще буде йти, чи ні?
Ну, добре. А я все. А мене все. А чого я на криші спавнюсь?
Блін, ну що мені капець. Та тому що ти там, ти там і є.
Ні, я не є, я був в воді. Все, мене знов викидує.
Да потому що, да потому що тебе вики... бо тому що коли тебе викидають, то ти завжди кудись походу йдеш.
Не де, дивися, я тільки що підписники мої бачили.
Геніально.
Я тільки що запригував на блок.
Ну потому що ти так работаєш, ну ти геній, <laughs> конечно.
Зараз де. Де я зараз?
Блін, я тепер, я тепер до тих блоків не можу дойти.
А я в воді тепер заспавнився.
Блін.
Ну, тому що ти в воду пішов, ну геніально ж.
Ні, я був отут, а от я тут на блок хотів запригнути.
Хоча реально, ти був там. Так, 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 давай, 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 давай. Давай. А, два хп осталось у мене. А ти куди пішов?
Все.
Ладно, у нього якась проблема, ну я не знаю, що робити, там на нас цунамі нападає. Ну я хочу другу волну, мені інтересно подивитися, що буде, якщо друга волна буде. Коротше, <laughs> ти зразу приєднався і тебе викинуло.
Та ні, це я нечайно скасувати нажав. Блін.
Там, коротше, підписники у, у, у Саші як Та тебе, ти просто тільки заходиш і тебе зразу викидує.
Знов? Я тільки приєднався, мене знов вибило.
О, що, не викинув.
Чого я тут?
Коротше, якісь... у Саші якась <laughs> проблема. <laughs> Ти вмер from... Коротше, Sashapro один, два, три died from X K radiations.
То скільки їх тут, то там що і медом намазано. Короче, Денис, давай вже прощатись.
Коротше, блін, я хочу другу волну, мені якось не подобається перша волна. Хочу другу, якось скучно. Ай.
Давай прощатись.
Та блін, до нас даже друга волна.
Все.
Прощатись, тебе викину.
Короче, я буду прощатись.
О. А я, напевно, ще ні. До нас даже друга волна не може дойти.
А я то. Блін, що тут таке? Може. Так, підписники, коротше, зараз я. Ми граємо на такій версії, ну, коротше, просто нам треба. Е, я зараз виключу. Е, я виключу запис, ну і пробую щось зробити знову. Коротше.
Да, я тоже, я тоже поставлю на паузу.
Угу. Коротше, підписники, в мене щось має з Майнкрафтом все не так. Коротше, я з вами сьогодні вже буду прощатися. Ну, коротше, всім пока! Всім пока!